Лагуну зараз покажу вам. Дуже крутий стан, класний рік, класний пробіг. Біжу до неї. Розвантажили її з евакуатора буквально 2 дні тому, забрав з митниці. Нічого робити не потрібно, окрім просто помити і попилососити салон. Просто крута збережена лагуна. В одній з самих максимальних комплектацій. В принципі, все як ви любите. 14 рік. Нова зима стоїть на ній. Нові задні гальмівні диски. 4 Control. 14 рік. Босешна. Він-код. 207 оригінального пробігу. Нема панорами, те, що ви любите. Бонус для вас. Передній, задній парктрон. Біксенон поворотний. На автомобілі. Жоден елемент не фарбований. Жоден. Повністю комплектна, затонована. Полки, шторки так закриті. Полки, шторки, все присутньо. Повний електропакет по сидіннях. Водійське з пам'яттю. Перфорована шкіра, перфороване кермо. В ідеальному стані машина. Тут просто в ідеальному. Тупо нічого робити не потрібно. Наклеїчки якісь оці ще реновські. Ну, але там по сервісу перевірити, там все чітко. Коврички, перфорація, все просто. Ну, машина шоколадка. Такої не знайдете. 2 літра дизель, 127 кВт. ДЦІшка. Ну, все як потрібно. Автомат, гідротрансформатор Aisin. Ось Джатко, перепрошую, Джатко тут. Бачите, електропривід цього сидіння, акустика Bose, та все є. Коротше, це той варіант, коли просто приїхали, сіли і поїхали. Ну, масло поміняємо, якщо потрібно, оливу, фільтри, двигун, коробка. Фарки чіткі, стан чіткий, жоден елемент не фарбований, під капотом лялюн. Вся сухенька, гарненька. Ну, персик. Персик. 14 рік, рестайлінгова приладова панель, прошита торпеда. Бачите, торпеда прошита. Рестайлінгова приборка. Подивіться, стан керма, траса, пробіг. Жодного зауваження на кермі, жодного зауваження на ручці. Тут на ручці часто бувають потертості. На пробізі навіть 150. Тут взагалі, бачите, нова ручка, нове кермо фактично по стану. Ну, тачка просто R-Link є. Все, що можна доставити, це, напевно, тільки камеру заднього огляду. І все, навіть педалі, бачите, які модні. Отакий апарат. Народ, кому цікаво, Ціна на неї буде не маленька, але машинка того варта. Прямий конкурент там Passat і всім решта. Нічого подібного, перепрошую, нічого подібного ви за ці гроші не придбаєте. Поїхали потихеньку. По стану машина, ну, крута машина, що там говорити. Я навіть, чесно сказати, не пам'ятаю, коли вже наскільки от ідеальна машина приїжджала. Так, по корпусу є, там по кузову якісь там мікро-мікро моментики, там я маю на увазі мікро подряпинки, про які можна десь там знайти на автомобілі, прямо зовсім якісь дрібні моменти. Але такої лагуни по стану ви ні в інтернеті, ніде більше не знайдете. Неймовірно класна, з Швейцарії пригнана, 14 рік, 207 пробігу, автомат гідротрансформатор Джатко, 127 кВт, 2 літра DCI. Тобто мільйонник двигун, мільйонник коробка, негниючий кузов, ну і в принципі преміальні опції, там, сидіння круті, все решта. Ну і по салону рестайлінг, бачите, така торпедка класна в неї, цікавенька, рестайлінг по щитку приладів. Отакі моментики. Ну, курсова стабілізація, ці всі речі, звичайно, присутні. Так, виїжджаємо на дорогу, пристібаємось. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Приїжджайте забирати. Тачка просто кукла.